Доброго дня, дорогі друзі, з вами я, The QWERVR, і сьогодні ми будемо відкривати паки. Але перед початком даного відеоролику я хочу вам показати одну карточку. Так, це він. Марез дев'яносто три. Марез з Лестера, який показав просто неймовірний сезон, і лідер цієї команди Джеймі Варді, ну, особисто за моєю думкою, дехто вважає, що лідером був саме Марез, саме алжирець, але особисто мій погляд на це, це лідерство Джеймі Варді, який, в принципі, став другим бомбардиром А П Л і показав просто е, неймовірний сезон. Ну, щоб ви не говорили, що це фейк, що я його купив, просто подивіться. Кількість власників один. Куплений за нуль. Тобто, хто не знає, купити можна лише е, фут, якийсь фут, якогось футболіста або якусь карточку тренування, персоналу е, і так далі, починаючи від ста п'ятдесяти монет. А за нуль монет купити, звичайно ж, не можна. Ну і якщо набереться доволі багато лайків, лайків під даним відеороликом, я випущу One Up за цього футболіста. Ну і щоб ви не дивувалися, чому тут такий слабий склад, то я хочу сказати, що це мій другий аккаунт. Я вирішив е, повідкривати паки з основного аккаунта і ось це, в принципі, з другого. Е, ну що ж, давайте почнімо. Одразу ж е, у мене в активі є тринадцять паків, які я виграв. Е, і давайте розпочнімо з самого кінця. Е, це бронзовий набір, і тут нам Агуеро приносить, е, в принципі, нічого. Е, в принципі, нічого. Е, ну і продаємо деяку частину предметів. Е, ну і повертаємось до ще одного бронзового паку. Дієго Коста нам приносить і рівно нічого, але оскільки це все вигране, то ми не можемо його продати і навіть квіксельнути. Тому все це зберігаємо в клубі. Ще один бронзовий пак, і, як ви бачите, нас вибиває. Нас вибиває. Відбувається з'єднання, і ми будемо відкривати цей пак. Давайте заново його відкриємо. Дуглас Коста нам приносить фізичну форму і якогось араба. Якогось араба. І пацана з данським З данською національністю, який, в принципі, грає в одному із провідних клубів своєї країни Оденсе, який нібито недавно виступав в Лізі Європи. Так, поступово-поступово ми підбираємось до срібного паку і, е, скоріш за все, нам прийдеться це робити ще доволі довго. Е, і хто не знає, моя люб... улюблена команда в А П Л це Манчестер Юнайтед. Але крім того, я трішечки е, полюбляю, або можна ще сказати, симпатизую грі е, Саутгемптона, і в Чемпіоншипі я є фанатом легендарного Nottingham Forest, який виграв два Кубки Ліги Чемпіонів, і це якраз їх стадіон я збережу все-таки. У них стадіон, до речі, не маленький. І Марін, який мені вже потрапляв в основній команді, але я одразу ж його квікселив, тому що він мені там попався в паці, що був куплений за гроші. Ну і тут футболіст з Русенборгу, Нільсен, ще один данець і футболіст з, Бол, з Болтона, якщо не помиляюсь, так, Болтон з чемпіоншипу. І перейдемо так, скоріш за все, вже до інших паків. Давайте все квіксельним, нічого мені не потрібно, крім ось цього футболіста, тебе і ось того русенборзького е, хлопця. Е, хоча чомусь я ненароком зберіг все в своєму складі. Е, ну що ж, ми переходимо до срібних паків і футболіст з П С В, футболіст з П С В і футболіст з Фулхема. Футболіст з третьої англійської ліги. Цей футбольний клуб точно назву не пам'ятаю. На Б, якщо не помиляюсь, починається назва цього клубу. Так, Бернслі. Ну що ж, давайте все збережемо в клубі і помалу перейдемо до ще одних паків. Так, ще один срібний набір. Грізман нам приносить футболіста з рейтингом сімдесят один. Непогано, непогано. Помалу, помалу, помалу ми покращуємо результати наших паків. Ще один срібний набір. Грізман нам приносить рарного тренера, рарного тренера, футболіста М К Донса і ще одного алжирця. Ще одного алжирця е, до Мареза це буде доволі непогано, так знаєте, але навряд чи я буду його випускати, оскільки у нас е, бронзовий все-таки, але воротар з англійської прем'єр-ліги і футболіст з США з рейтингом сімдесят два. Це вже непогано. Це непогано, кожен пак все краще і краще. Головне, щоб ми оці концентрації не розгубили до кінця відкриття пак-опенінгів. І Дуглас Коста приносить нам ще одного данця і футболіста рарного е, турецького з рейтингом сімдесят три з Трабзонспору. Доволі непогано. Доволі непогано. Е, так, е, давайте зберігаємо все знову в клубі. Так, ми помало перейшли до золотих паків, і Масі нам приносить Агаці. Агаці з Мілану і рарний нападник. Звичайно, корейський, але рарний все-таки. Так. Я надіюсь, цей пак буде трішечки покраще. Месі нам приносить, крім контрактів, що ти нам принесеш? Остін, який вже перейшов в Саутгемптон. Я не розумію, чому в нього тут досі стоїть ка пе ер, але це Остін, це не щось неймовірне. Він, до речі, може замінити когось зі ще наших, ще якихось наших нападників. І Мітрович. Мітрович, який теж доволі непогано виступає в своєму клубі, і про Діаманті теж не потрібно забувати. Е- Зберігаємо все в клубі. І те, на що я найдовше чекав на даному аккаунті, це набір рідких золотих предметів. Ну що ж, приступаємо. Не буду цей, на цей раз квіксельнити. І непогано, непогано, але я розраховував на щось більше. Бентека, о, Бентека, це я вам скажу доволі добре. Бентека це доволі добре, особливо на такому аккаунті. Але після Мареза на цьому ж таки аккаунті я не настільки, е, не настільки задоволений, хоча не бути задоволеним футболістом вісімдесят плюс це доволі дивно. Давайте відкриємо ще один е, останній набір. Е, тут нас викидає. Нас викидає. І нас викидає. Так, давайте швидко відкриємо е, цей пак. За три сімсот п'ятдесят. Кейн нам приносить... Кейн нам приносить Камара. Я думав, він грає в е, французькій лізі два, але ні.
Крім Камари, рівним рахунком нічого. Тому що я знаю, що Камара — це доволі непоганий футболіст, який вміє добре володіти м'ячем. Так, інші показники в нього доволі погані, але все-таки володіння м'ячем — це штука серйозна. Ну що ж, я перейду відкривати паки на основному аккаунті. Ну що ж, дорогі друзі, я повернувся на свій основний аккаунт. Ну і тут у нас в, в паках, які ми вже виграли, це срібний пак і набір рідких золотих предметів. Давайте почнемо з срібла, який нам приносить фізичну форму і футболіста з Феєнорда з рейтингом сімдесят два, Отавію якогось, Флінта якогось. Ну, рівним рахунком нічого. Мене це геть не задовольняє. Просто все, квіксейв на цьому аккаунті е, добитись кращих результатів. Все-таки інколи здається важче. Мені здається, що тут е, пак теж е, не надто добрий, але Янузович, е, якщо чесно сказати, я думав, в нього буде рейтинг вісімдесят. Ну, за Віктора Руїса, якщо про нього говорити, це футболіст нормальний. Лампарду зменшили швидкість, я так бачу, і зменшили в загальному рейтинг. А Роуз, Роуз це футболіст ніби непоганий, але я не можу сказати, що він в той же час такий вже класний. Ну що ж, будемо відкривати золоті паки. Преміум. Золоті паки. І почнемо з Месі, який нам приносить бендер, який у нас вже є, тому він буде в дублікатах. А ні. А ні. Все-таки ні. То, схоже, інший бендер. То, схоже, інший бендер. Е, давайте все збережемо в клубі і тебе я поставлю на трансфер. Так, ще один преміум золотий набір. Грізман нам приносить Сагну з Ман-Сіті. Оце вже непогано, дорогі друзі. Оце вже непогано. Чесно кажучи, цей pack opening можна назвати більш-менш вдалим. І знову ж Грізман нам приносить Тарбата. Е, цей пак уже не такий, як того очікував я.
На жаль. Е, так, е, Агуеро, Серхіо, що ти нам принесеш? Чадлі, лишень Чадлі. Самаріс, але це не рарна карточка, на жаль. Е, ще хто тут нормальний, та в принципі більше нікого. Більше нікого, я збережу все в клубі, а потім уже буду розбиратись. Давайте просто відкрию золотий набір, мені нема чого робити. Е, Серхіо Агуеро, в принципі, як завжди, нічого. Е, Конте, Конте, це більш-менш вже вдало. Я думав, що буде рарний контракт або е, рарні тренування, але це, я вам скажу, доволі добре. Неоштадтер, якщо не помиляюсь, Неоштаттер, знайомий мені футболіст, ага. Так, я виставлю тебе на трансфер, якщо ти на цьому не наполягаєш, і відкрию великий преміум набір. Ага, у мене на це не вистачає грошей. Ну що ж, дорогі друзі, якщо ви раді даному pack opening у, якщо ви раді е, Бентеке, якщо ви раді Марезу, Марезу дев'яносто три, якщо ви раді Сагні, якщо е, ви раді іншим класним футболістам, яких е, ви бачили, в принципі, е, то ставте лайк, е, будь ласка, я буду вдячний вам безумовно. І, можливо, я буду випускати е, серії по One Up у за Мареза, Мареза на другому аккаунті, оскільки там е, склад не розвинутий, та й мені щось чому там заблокований режим трансферів, я не можу від, е, нікого купити, я не можу відкрити взагалі трансфери. Тобто я заходжу, ось, наприклад, дивіться, трансферний ринок, і там, наприклад, нажимаю шукати, і мені не вибиває всіх цих футболістів. Мені їх просто-напросто не вибиває. Не розумію чому, але, на жаль, таке сталося. Я дивився коментарі на рахунок цієї гри в Google Play, то там більшість людей писала, що у них така сама проблема. Ну і я їм співчуваю, співчуваю в першу чергу ще й собі. Собі співчувати потрібно навчитись, і я надіюсь, ви мені теж будете співчувати. Поставте лайк, я буду радий, моє самочуття на рахунок того аккаунту покращиться, і я буду розуміти, що ви дивитесь мене, і це буде додавати мені стимул знімати нові відеоролики, і, в принципі, щоб це буде таким стимулом виходу нових відео почастіше, тому що нове відео, десь давайте п'ять лайків, і нове відео якраз виходить одразу після моменту набор, набору даного е, даної кількості лайків. І якщо вам сподобалось це, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам сподобалось, що ні. З вами був The QWERVR. Бажаю всім удачі, пока, побачимось.